Щойно дізнався, що в так званій Росії е, була гола вечірка, на яку були запрошені різні зірки. Організатор була її ця Івлеєва. Ось, і тепер на них там декого навіть забрала поліція, міліція, як в Росії, не знаю. Ось, і там на них, типу, якби відкриті якісь справи, якісь скандали, тому що вони якоби прославляють ЛГБТ цією вечіркою. І я ось про що це взагалі, це моє відео, про те, що дивіться, росіяни, де ви тепер живете? В країні рабства, в країні заборони просто одягатися вільно, одягатися стильно, і подивіться, що ваша влада вам диктує. Ви одяглися на свою вечірку, а вам прив'язали, що ви прославляєте ЛГБТ. Навіть якби ви були за ЛГБТ спільноту, що в цьому поганого? Просто подивіться, в чому ви живете. Просто рабство. Ось і все.